Подейкують, що в українському шоу-бізнесі напружені стосунки між Кароль та Златою Огнєвіч, і на це є нібито вагомі причини.
Як сказала мені сестра однієї відомої української співачки, недаремно Злата Огнєвіч зараз не номінована, а номінована Тіна Кароль. Тому що є все ж таки певна шоу-бізнесова мафія.
Тобто ти вважаєш, що Тіна Кароль дотична до того, що деякі артистки в українському шоу-бізнесі не досягають певних висот і не отримують премій?
Я не можу, я не можу цього стверджувати, але й не можу цього виключати. Якщо таке говорять, а таке подейкують, то, знаєте, не буває диму без вогню.
Втім, сама Огнєвіч таку інформацію коментувати не береться.
Ну, однозначно, мафія взагалі в світі існує. І, напевно, вона не обійшла український шоу-бізнес. Але що би не робили колеги по відношенню до інших колег, це все не має ніякого значення. Тому що, знову ж таки, концерти, тури, успіх глядача, любов народна – ось це те єдине, що є правдиве мерило справжнього успіху артиста. А закулісні інтриги, ну, вони завжди будуть.